Вітаю, мої чудові! Не міг не зробити новорічний випуск, щоб особисто привітати тебе зі святами. І тема сьогодні також святкова, про те, як користувачі можуть прикрасити свою Windows. Теми для Windows є найпростішим способом змінити зовнішній вигляд системи. Почну з того, що у Windows XP теми були на будь-який смак. Часто жахливі та епатажні, хоча і траплялися досить цікаві. Все тому, що готову тему могли зробити хто завгодно. З виходом Windows Vista Microsoft змінила свою політику щодо налаштування зовнішнього вигляду системи, бо можливість створювати та додавати теми офіційно закрили, і майже єдиним постачальником тем для Windows донині є лише сама Microsoft. Кожна людина має свій смак та своє уподобання щодо зовнішнього вигляду системи. Тут як з одягом. Ми одягаємо те, що нам подобається і як нам подобається. Для когось це не так важливо, а для когось слідувати моді прям дуже важливо. І уявіть собі, якби увесь одяг шила лише одна компанія – Редмондська швейна фабрика. Я не кажу, що це добре чи погано, я кажу, що комерційні системи Windows та macOS поставили під жорсткий контроль те, як має виглядати твоя система. Ну, точніше, їх система. Windows 7, 8, 10, 11 офіційно називають свободою вибору ось це. Дивіться, як багато тем на різні смаки. Природа, тваринки, рослинки, геї. Вибір очевидний. Таке ми любимо. Встановлюємо тему Pride і подивимося, що вона змінить. Колір вікон став білим, мої очі від цього стали вужчими. І змінилися шпалери. Все. Ось такі теми на Windows. Деякі можуть ще змінювати звукову схему на крінжову або підміняти твій курсор. Тобто, по суті, у більшості випадків це підбірка шпалер, які автоматично підфарбовують вікна та панелі. Якщо у тебе теж вікна пластикові, то навіщо це взагалі? Проте ти ж розумієш, що там, де є сухий тоталітаризм із чітким диктуванням умов, є і спротив, який робить кардинально інші речі. Так і тут. Існує безліч розробників тем, які змінюють набагато більше, ніж колір панелі та шпалери. І точно приємно здивують людей, що шукають чогось нестандартного, але офіційно недоступного у Windows. Можна зробити, щоб Windows виглядала так, чи так, чи навіть так. Непогано, правда? І у тебе народжується до мене справедливе питання. Чому, якщо ці теми такі класні, я не використовую одну з них? Моя основна вимога до операційної системи – це наявність темної теми. І темна тема на Windows 11 реалізована вже досить класно. Це вже не той біль, як на Windows 10 чи на ранішніх версіях Windows 11, де частини системних програм та елементів залишались білими. І їх не перефарбували, а замінили повністю на ті, що можуть змінювати колір залежно від теми. Друга причина більш вагома для мене. Користування сторонніми темами створює деякі незручності, через які використання сторонніх тем я облишив назавжди. І про ці незручності я розповім дещо пізніше. Всі поціновувачі налаштовувати оболонки на Linux зараз хитро усміхаються, і зрозуміло чому. Там роби, як тобі заманеться.
Будь-хто не може зробити свою тему для Windows через те, що, починаючи з Windows Vista, система просить спеціальний цифровий підпис, який Microsoft не поспішає видавати всім наліво-направо, і видає переважно собі. Тож теми, які не підписані, не працюють на Windows. Ентузіасти придумали два варіанти, як обходити цю перевірку. Перший – це вирвати з корінням систему перевірки, замінивши бібліотеки, які за це відповідають. Є спеціальний застосунок, який це робить безпечно, з резервною копією оригінальних файлів на всякий випадок. Тож, якщо бажаєш встановлювати теми, це обов'язковий пункт. Але коли твоя система отримає чергове велике оновлення, ці файли буде замінено на стандартні разом зі всією системою. Тож двічі на рік тобі буде потрібно встановлювати цей патч на теми. Є другий варіант, більш гуманний, який не вносить змін до системи. Тобто всі оновлення та все інше не впливатимуть на зміни. Це окремий застосунок для застосування тем. О, як вимовив. Він емулює підпис для системи перевірки підписів. Через це стандартними засобами ми тему застосувати не можемо, а тільки через цей застосунок. Після того, як вибереш, який варіант тобі подобається більше, зручний чи безпечний, давай знайдемо теми в інтернеті. Найкращий сайт для перегляду та завантаження тем – DeviantArt. Він потребує реєстрації, щоб завантажувати файли. Шукаєш теми, вибираєш щось, що приглянулось, перевіряєш, щоб це було саме для твоєї версії Windows. Завантажуєш. Інколи теми можуть бути платними. Або альтернативний та більш швидкий варіант – потрапити відразу на GitHub одного із кращих розробників тем. Кожна тека – це окрема тема. Там є попередній перегляд теми у зображенні. Завантажуємо архів із темою, що нам сподобалося. В архіві, як правило, багато тек, і це перший камінь в город до встановлення тем. Тобі додадуть ще теми до медіаплеєрів, в гайді напишуть, як перефарбувати браузер, додадуть віджети до Rainmeter, застосунку, в якому можна налаштувати будь-які віджети. І тут виникає питання, а можна мені просто таку саму тему, як на картинці? Ну, і так, і ні, бо автори тем вказують в описі, що, щоб досягти такого результату, тобі треба вносити правки до провідника через російський застосунок Old New Explorer, встановлювати російський застосунок для зміни панелі завдань та меню пуск Start All Back від того ж автора. Так, я знаю, як багато з вас його використовує. І що, що ти його піратиш. Сподіваюсь, що це не один із проявів какой разницы. А ще треба встановити та налаштувати Mica for Everyone, який додає приємне розмиття фону для всіх вікон. І тільки тоді скопіювати файли теми в системну теку для тем та застосувати тему. Я не впевнений, що воно того варте. Ну, точно не такою ціною. А ще бувають теми, в яких автор люб'язно замінює системні кольори, особливо колір білої підкладки.
А він, до речі, використовується в Microsoft Office також. І тепер білий папір може стати чорним, зеленим чи ще якимось. Цей колір збережеться в документ. Тебе будуть питати, а чому документи, які ти прислав, не на білому папері? Як це друкувати? Вже є навіть файли, підмінюючи які в теці з офісом можна пофіксити кольор сторінок на білий, проте і ці фікси також належать росіянам. І я не впевнений, що після кожного оновлення Office їх не доведеться встановлювати знову. А стороння тема без оцих усіх встановлень виглядає ось так. Чи треба тобі проходити такий шлях заради естетики? Вирішуй самостійно. Чи користуватись російськими програмами? Ну, справа совісті. Зможеш домовитись з собою чи ні. Це ж не трофейна зброя, можна обійтися і без цього софта, як на мене. Це ще я не кажу про те, що Microsoft зараз з кожним великим оновленням вносить візуальні зміни в різні елементи системи. І вірогідність, що оновлення зламає твою тему, зараз дуже велика. Колись в часи Windows 7 я фанатів коперсатись у цьому всьому атракціоні мазохізму, але з кожною новою системою умов використання теми ставало все більше. Додай це, встанови це, зроби ось так. Особисто для мене тема тем Windows давно закрита і не існує як явище на моєму ПК. Хоча кому ж ще, як не мені, людині з Дніпра, розбиратися в темах. Ну, якщо ти розумієш, про що я. Інша справа – значки тек та файлів. Тут все набагато простіше та потрібніше. На мій смак, значки для двох останніх версій Windows дуже насичені та яскраві. Особливо на темній темі для мене вони дуже ряблять. Тому залюбки замінюю їх на не такі яскраві. Це робиться всього у декілька кліків через застосунок 7TSP. Основний банк системних значків розміщений всього у 4 бібліотеках. І хоч самі значки у тих бібліотеках змінюють свою зовнішність від системи до системи, проте їх значення та адреси залишаються незмінними. А це значить, що застосунок, що був колись створений для підміни системних значків у Windows 7, чудово працює у всіх інших версіях. Щоб не реєструватися для завантаження застосунку, окрім оригінального посилання, прикріплю своє із посиланням на хмарний сервіс. За всі зміни у твоїй системі відповідальний тільки ти. Я знайомлю, ти оцінюєш ризики та погоджуєшся або не погоджуєшся відповідати за це. Набори значків для тек беруть так само на DeviantArt. Але є відразу окрема добірка на GitHub, що би ти не шукав. Мій улюблений набір Sweetness Neutral. Завантажую та показую, як встановити. Відкриваємо застосунок, через нього відкриваємо завантажений архів 7Z із темою. Витягувати вміст архіву не потрібно. Щоб переглянути, як виглядають значки, треба відкрити картинку в теці Extra в архіві зі значками. Не дуже зручно, проте як є. Застосунок робить резервну копію системних бібліотек, тому якщо якась тема тобі не сподобалася, можна повернути все назад. І потім пробувати знову та знову. Єдиний мінус, що це знову ж таки підміна системних файлів. А значить, після великого оновлення один-два рази на рік тобі треба буде цю операцію повторювати ще раз. Ну, але це 5 хвилин. Можна піти брутальнішим шляхом і оновити увесь комп'ютер, щоб на ньому вже залюбки робити щось ексклюзивне. Може, ти якраз хотів зробити собі або близькій людині подарунок на Новий рік, то пошукаємо якийсь цікавий ноут прямо на e-каталог. Вибирай бренд, діагональ, всі параметри прямо за зручним фільтром справа.
Як тільки ти знайдеш той самий ноут своєї мрії, то не поспішай купувати. Я завжди перевіряю ціни та доступні магазини, бо якщо їх там всього кілька, та ще й таких, про які ти нічого не знаєш, то може краще пошукати іншу модель, щоб все було надійно та вигідно. Та не забувай, що можна прямо тут зручно порівнювати декілька моделей. Це пришвидшить твій вибір і зекономить час. Ну, бо до нового року вже не так багато й лишилося. Посилання я залишаю де? Правильно, у описі. Що ж, мої чудові, ми з вами розібралися із тим, як і навіщо можна прикрашати свою Windows, щоб ти точно розумів, що з цього тобі потрібно. А зараз я хочу подякувати за неймовірний рік, проведений з вами разом, за те, що наділяєте мене вірою в нашу спільноту та розділяєте свій цікавий досвід. І хочу побажати в новому році вам та самому собі триматися та робити свою справу попри все, щоб люди, які нас надихають, показували тільки гарний приклад, а ми були чудовим прикладом всім навколо. У скрутні хвилини не забувати про найважливіше та найважливіших – тих, хто боронить нас. Щоб наша допомога була не меншою за їх відвагу. Нехай прості речі знову роблять нас щасливими, а ми усміхатимемося, бо причини тому, я впевнений, що точно будуть. З Новим роком, рідненькі!